Всіх вітаю! У цьому відео хочу показати нову модель закаточної машинки ПРОДМАШ на два підшипника. Приїжджає вона до нас в такому звичайному пакеті. В комплекті тільки інструкція від виробника. Така ще, мабуть, совєтська бумажка. Інструкція на українській мові. Ось так виглядає сама машинка. Раніше замість підшипників в ній були звичайні ролики. Підшипники, звісно, гораздо краще. Це ключ-автомат. Має таку шестерню з отвором. І також тут на пластиковій накладці теж є отакий отвір. І коли вони один перед другим стоять, це означає, що машинка знаходиться у першому положенні. В цілому ключ зібраний досить добре. Має товстий метал, ручка пластикова. Можна було б, звісно, зробити трошки більше її, мені здається, але, в принципі, це добре. Також довольно гарна верхня оця ручка, за яку ми тримаємо, коли закриваємо кришки. Так, ну далі покажу його вже в дії, як він закатує. В чому сенс цих двох роликів, я поки не зовсім розумію. Точніше, підшипників, ну подивимось. Ось тут у мене для прикладу буде банка зі звичайною водою. Кришка господарочка також можна приобрести в нашому магазині. Беремо ключ, ставимо і починаємо обертати проти часової стрілки. Обертаємо, доки не буде чути клацання. Так, ось ключ відбив таке клацання. Тепер дивимось, що ми маємо. Ось така трошечки є такі складки. Банка не пропускає, але мені здається, що не дуже сильно прижимає ключ кришку. Може, якщо її нагріти, буде краще. Ось такий результат. Але головне, що ключ все закатав, все добре. Але, чесно кажучи, в чому сенс саме двох підшипників, я так і не знаю. У мене є така ж машинка, але з одним підшипником, і вона повністю справляється зі своєю задачею. Навіщо ці два ролики, точніше підшипники, я <laughs> вам відповісти не можу. Краще вона від цього, мені здається, не працює.